Вітаю всіх своїх шановних глядачів. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шостого по десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період часу. Це у нас буде перша частина. Згодом пізніше буде друга частина, яка буде починатися із міста Дніпро і міста Дніпропетровської області. Так. Дякую за те, що довіряєте мені, за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, теплі побажання. Все бачу, кожного читаю, відчуваю. Дякую. Комусь навіть відповідаю у коментарях. Якщо ви мене щось там питаєте про якесь село, чи що, я вам можу там відповідати. Так що заходьте, якщо ви написали мені, заходьте, провіряйте, чи є відповідь, чи нема. А взагалі треба ставити, натискати на дзвіночок під відео, і тоді ви будете повідомлення отримувати. Починаємо із міста Запоріжжя, з шостого по десяте листопада. з шостого по десяте листопада місто Запоріжжя. шостого листопада місто Запоріжжя. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів? шостого листопада Запоріжжя. сьомого листопада Запоріжжя. восьмого листопада Запоріжжя. дев'ятого листопада місто Запоріжжя. десятого листопада місто Запоріжжя. шосте листопада місто Запоріжжя. Дивіться, башта. Вона перевернута, але це про прильот. шостого листопада. Ви пам'ятаєте, що в мене дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Тому тут показують, що прильот може бути. Ну, слава Богу, що вона перевернута. Тобто ем, мета цієї летючого вогняної кулі чи стріли, вона не буде досягнута. Але біди наробить, на жаль. Дивимося, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Я б сказала, що на лівий берег. Це десь на лівому березі таке буде. Башта. сьоме листопада місто Запоріжжя. Аркан смерть. Лівий берег для Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий, лівий, Правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, воно якось показує, що передмістя окраїни лівого берега, отам щось може бути, прильот, бо щось збиватимуть, як робота П П О, пожежа може бути там. І поранений воїн, тобто, можливо, воїни поранені, можливо, просто, не дай Бог, звісно, ну, люди поранені. Небезпека. Дивіться, вже другий старший аркан для Запоріжжя на цей тиждень. Це про максимальну уважність. Восьме. восьме листопада, місто Запоріжжя. Ну, це щось летить, вогняна ціль, летить в нашому напрямку. А приліт буде восьмого листопада в Запоріжжя. Лівий берег, карта Безхатченка. Правий берег Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий. А на лівобережжі може бути пошкоджено житло. Житло, будинки, щось тут може бути, загроза. Дев'яте. Дев'яте листопада, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий, лівий, правий. Лівий, правий, лівий, правий. А тут про прильот ні, та по районі лівобережна сторона, там може бути прильот. Лівий, може, район, таке щось, окраїни, ну, є тут. І десяте, десяте листопада, місто Запоріжжя. десяте листопада, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Десь на окраїнах лівого берега будуть збивати, а над правим буде літати розвідувальний Б П Л А. Ну, от така, я б сказала, що обережність або уважність, або, ну, як, я не знаю, як назвати, оце два дні. Шосте, сьоме найбільше. Дивіться, може бути якась масована атака, може це по Україні, можливо, це по Запоріжжю, але тут це про те, що можуть бути прильоти. У ці два дні, шосте, сьоме листопада, треба нам бути дуже уважними. Ну, хоча, дай Бог, щоб всіх все було добре. Вільнянськ. шосте по десяте листопада.
Вільнянськ шостого по десяте листопада. Чи буде у Вільнянськ приліт? По краям, по краям вашого міста будуть. Південний схід, отам щось, не знаю, чи кап, чи щось таке, щось може гепнутися, впасти. На жаль. Місто Київ, шостого по десяте листопада. Місто Київ, шостого по десяте листопада. Так, Київ. шостого по десяте листопада. Що ж тут вас чекає? Дивіться, щось летітиме. Є загроза для лівобережжя, щось багато чогось летітиме. І тут це про багато. Тут щось не збивають. Я б сказала, що оце шостого по десяте листопада може бути прильот на лівобережну сторону міста Київ. На жаль, так. Карти показують. Щось може прилетіти, не спіймають, П П О не спрацює. Один, два. І тут не, не ловлять. На лівобережну сторону шостого по десяте листопада може бути приліт. Біла Церква, шостого по десяте листопада. Місто Біла Церква, шостого по десяте листопада. Що чекає місто Біла Церква? шостого по десяте листопада місто Біла Церква. Так, Біла Церква. Тут кажуть, по району десь навколо, в саму Білу Церкву карти не показали прильоту. По області, тут по району, да, а Білу Церкву нема. Васильків, шостого по десяте листопада, місто Васильків, шостого по десяте листопада. Так, шостого по десяте листопада Васильків.
У саме місто немає приліту, а от а, східна сторона передмістя, окраїни, там щось збиватимуть, там йде робота П П О. Бровари, з шостого по десяте листопада, місто Бровари Київської області. Чи в Бровари буде приліт? У самі Бровари? В західній стороні, частині передмісті, там щось збиватимуть. У Бровари, самі Бровари карти прильоту не показали. Безсонна ніч, страхів буде багато. Десь буде якась масована атака по Україні, можливо, десь по Київській області. Будете переживати дуже. Львів, з шостого по десяте листопада, чи у Львів, у самий Львів буде приліт? Львів. Вам зараз карти показують на півночі вашого міста. Може бути приліт по якійсь критичній інфраструктурі. Ракета ось десь знизу лежить, летить. Це може бути по області, може бути по району, і після цього йде проблеми з, із світлом. Північний захід, північ-захід вашого міста. А там показують, що може бути щось, але вони і зруйнують. Руйнація. Окраїни, передмістя Львів, Львова, можливо, область, район. Тернопільська, Тернопіль, Тернопіль, з шостого по десяте листопада. з шостого по десяте листопада місто Львів. Ну, вибачте, Тернопіль. Тернопіль. Ого, Тернопіль. Тернопіль, дивіться, вам такі карти пішли. Хоча я ж ви бачили, що я все перетасувала. Тернопіль, я би вам от зараз можу сказати, що по Тернополю може бути прильот. Судячи по цим картам, північна сторона і південно-західна. І дивіться, в центрі випала башта, вона перевернута. Це також про приліт. І диявол в прямому положенні, а імператор перевернувся. Південь, захід і північ вашого міста. Тернопіль цього разу є загроза. Будьте обережні. Місто Хмельницький, з шостого по десяте листопада. Місто Хмельницький. Хмельницький, з шостого по десяте листопада. Чи у самий Хмельницький буде приліт?
Північ, північна сторона, північно-східна частина, район, область. Отам будуть збивати. В самий Хмельницький ви будете відлуння із області, з району, будете чути різке пробудження. Старокостянтинів, шостого по десяте листопада. Місто Старокостянтинів. шостого по десяте листопада. Старокостянтинів. Мої дорогенькі, буде приліт. Башта вам випала. Тут на картах показують західну сторону. Західна частина вашого міста. Захід і південь. Будьте уважні. Харків, героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова? з шостого по десяте. Буде зменшення обстрілів. Відразу кажу, що зменшення не буде. Нестабільна. Вони ще можуть десь тут по якійсь церкві або монастирю е, гатити. У ці дні щось тут є, якась е, монастир, молитвений будинок, щось те, що зв'язано з церквами, з вірою, з Богом і так далі. Зменшення тут навпаки росіяни будуть тиснути, наступати на харківському напрямку. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Вінниця шостого по десяте листопада. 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 Прильоту тут немає, але взагалом така е, подавлена енергія вашого міста оцих п'яти днів, такий подавлений стан. Ну, зараз у нас у всіх такий стан. Кропивницький. Кропивницький, шостого по десяте листопада. Місто Кропивницький. шостого по десяте листопада. Кропивницький. Місто Кропивницький. Ага, Кропивницький. Вам о, карти о, о, на, намікають про вірогідність приліту. Північ і схід. Щось одне зіб'ють, а друге не зіб'ють. Є небезпека. Дві штуки щось буде летіти, Кропивницький. І тут кажуть, що може одне щось може впасти і його не зіб'ють.
Будьте уважні. Черкаси, шостого по десяте листопада. Місто Черкаси, шостого по десяте листопада. Чи у Черкаси, в самі Черкаси. Буде приліт у самі Черкаси. В західній стороні частині вашого міста, десь там, можливо, це район, там буде працювати П П О. Західна сторона і південна частина. Південний захід. Можливо, це район окраїни, щось там буде працювати П П О. Загроза від уламків, від вибухових хвиль. Безсонна нічка. Щось багато буде летіти по вашому напрямку. Так, Полтава, шостого по десяте листопада, місто Полтава. шостого по десяте листопада, місто Полтава, шостого по десяте листопада. шостого по десяте листопада, місто Полтава. Так, мої шановні глядачі, на півночі вашого міста північний схід. Можливо, там будуть збивати, бо якось північніше вашого міста будуть летіти на півночі. Може, це по області, по району, там десь окраїни, можливо, це передмістя. <clears throat> Ну, я б сказала, що у, у саму Полтаву приліта нема, але дуже-дуже близько, з північної сторони. Кременчук, шостого по десяте листопада, місто Кременчук. Кременчук. Із південного, вибачте, із західної і східної сторони є загроза. Захід, схід, північ. Ну, радує то, що це воно якось, е, ну, по краям розкладу, а не в центрі. Отакі карти. І це, можливо, це про район, передмістя, окраїни. Ну, все одно там це люди там живуть і небезпека є. Кременчук. Ну, слава Богу, що хоч башта перевернута. Це вже радує. Житомир. шостого по десяте листопада, місто Житомир. шостого по десяте листопада в Житомир буде приліт чи не буде? У саме місто.
А східна частина десь там в східній стороні Житомиру, там щось працюватиме П П О. Може бути, можуть бути перебої з світлом. Це може про область, може про район, ну от східна частина. Так, першу частину ми з вами завершили. Я подивилася ті міста, які в мене по списку тут для першої частини міст України. Згодом буде пізніше. Друга частина, і там будуть міста починатися із міста Дніпро і закінчуватися Чернівцями. Кому цікаво ваше особисте, можливо, якісь уточнення по, по цим відео, по цьому відео, там, можливо, по якихось містах інформація. Ну, розумієте, якщо ви мене питаєте, а де буде лівіше чи правіше, я, ну, я не буду дивитися ще раз. Тобто, я подивилася там, наприклад, показали мені карти, а наступного разу карти мені можуть показати зовсім інше. Тому в будь-якому разі зараз кругом в Україні, всюди в Україні небезпечно. Нема безпечного міста і села. Будьте, хіба що, може, десь там, не будемо казати, де, ну, ви розумієте, про що я. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю. Україна перемогла. Мирного неба. До зустрічі, мої шановні.